Молитва у третю неділю посту. О Боже, ми звертаємось до Тебе у цей день пам'яті святих сорока двох мучеників з міста Амморея. Ми дякуємо Тобі за їх відданість і за те, що вони були готові пожертвувати своїм життям за віру в Тебе. Ми молимось до Тебе за милість і благодать, щоб і ми могли мати ту саму сміливість та відданість вірі, яку мали ці святі мученики. Нехай Твій Святий Дух наповнює наші серця, щоб ми могли служити Тобі і бути свідками Твоєї любові та милосердя до інших. О, Всемогутній Боже, ми звертаємось до Тебе в цей день третьої неділі Великого посту. Ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну милість та за благодать, яку Ти нам даруєш. Ми знаємо, що Великий піст є часом для розмірковування про наші гріхи та недоліки, про наші забобони та недосконалості. Ми молимось до Тебе за милість, за прощення, за все, що зробили несправедливо та грішно. Ми молимося також за Твою благодать, щоб ми могли бути сильними та стійкими, коли зустрінемо спокуси на нашому шляху. Нехай наші духовні зусилля в цей час посту будуть приємними Тобі, і нехай ми знайдемо Тебе в своєму серці та житті. Ми також молимося за мир у світі, за благословення нашої країни та за милість та благословення наших родин. Нехай Твоя милість та благодать поширюються на всю землю. Дай нам мудрість та силу, щоб ми здолали всі випробування, які зустрінуться на нашому шляху. І нехай наші дії та слова будуть нашими свідченнями про Тебе. Ми благаємо це в імені Христа, нашого Господа та Спасителя. Амінь.